Міні-парасоля. Багато купують міні-парасольку механічну, але користуватися не вміють. І, відкривши парасолю, не думають, що вона неякісна, бо воно все таке хлипке, хитається. Насправді, думка хибна, невірна. Відкриваємо парасольку. Парасолька відкривається до упора до щелчка. Щоб закрилося. При закриванні наживаємо на кнопку і стягуємо. Парасоля має хит, бо складається з кількох стержень, їх складається з кількох частин. І тому вона шутається. Але системка антивітер в даних парасольках є. На вигляд, парасоля не сильно міцна, але насправді парасоля має. Якісну шпицю, має систему антивітер. І хто користувався даною моделькою, залишились дуже задоволені.